Гібрид ДЮК. Це в нас еталон осіннього розвитку. Якщо ми раніше знали, що Далтон це є найбільш активний гібрид в осінньому розвитку, то Дюкові треба додати ще двадцять відсотків по його активності. Мені колись на семінарі показують фотографію, кажуть, як ви думаєте, по чому це ріпак посіяний на Волині? Я б всі версії перебрав, оказується, що одну не назвав – соя.
Очеретові.
Тобто сою зібрали першого вересня на Волині, посіяли дюк, і він взиму пішов у фазі семи листків по цій активності.
Так.
Тобто це гібрид, який за перших сорок п'ять днів осінньої вегетації розвиває кореневу систему на метр сімдесят, якщо в нього немає шарів ущільнення. І ми весною з вами можемо тисячу разів спорити, чи внесемо ми добрива, вони промиються чи не промиються, що з ними трапиться, вони все одно не уйдуть за зону кореневмісну. Єдиний момент – треба дивитись на миші. Миші завжди визначають, хто з гібридів є найбільш активним в осінньому розвитку.
Наш ворог. Миша ворог.
А якщо ще до мишей додати стріптіл і рослинні рештки, то вони можуть з'їсти гектарів п'ятсот ріпаку або сімсот, і потім ще сто шістдесят соняшника, щоб не було скучно весною.